Босоніжечки торгової фірми Perlina, Ізмір, Туреччина. Дитяче взуття для маленьких, для початківців, ті, які зараз тільки-тільки починають ходити. <clears throat> Моделька відшивається з двадцять восьмого по двадцятий, тобто з восьми місяців по рочок, приблизно так. Ну, там від ніжки залежить, ще яка там ніжка в дитини. Так, все шкіряне. Твердий заднічок, твердий носик. Це дуже важливо для початківців, щоб вони пальчиками не касались. І коли дитина касається пальчиками об пол, вона може поповзти, вона може триматись за щось. І пальцями непроизвольно чіпляється від зовнішньої поверхню. І пальці непроизвольно згибаються. Це тонус. Для цього потрібен закритий носик, щоб не було тонуса в дитини. Дивіться, тут є супінатор, ось такий, такий горбочок, п'яточка тверденька, подушечка, щоб не жало нічого. Застібається ліпучка, дуже важливо, ліпучка дуже гарна, ну, в плані, що взагалі турки гарну фурнітуру ставлять. Ну і дуже легенькі. Моделька розрахована на ножку любої повноти. Ну, дуже гарні лікала. Якось так вони вгадали. І легенькі. Береться розмір на один сантиметр більше від вашої ніжки. Ніжка міряється стоячи на паперчику. І додається сантиметр запасіку, і отримаємо розмір. В даному випадку вісімнадцять, ну, приблизно десь на вісім місяців. Плюс-мінус. Легенькі, гарненькі, під ялиночку. Ну, краще, щоб дитина навіть по квартирі, там по дому ходила в взутті. Маленька дитина, щоб ніжка правильно формувалася. Ось таке новорічне чудо таке у нас. Все, рекомендуємо.